На Курщині завтра буде рівно півроку операції на Курському напрямку. Дуже важливої операції. І ви ще побачите, коли ми дійдемо до дипломатичного врегулювання закінчення війни, ми ще з вами почуємо, які умови будуть русських до України щодо Курського напрямку. Це було б дуже важливий крок. І я не люблю кидатися такими словами, як історичний. Все наше життя України і боротьба – це, напевно, історичний шлях. І тому я не буду кидатись словом історичний щодо цієї операції, але вона була точно дуже важливою. <clears throat> І я вдячний всім воїнам, які боронять нашу територію завдяки Курській операції також. І на Курщині зміни, ну, ви маєте на увазі, що там стабільно ми тримаємо ситуацію, і ми будемо її тримати далі. Там великі втрати у русських, дуже великі, вони їх зменшують, занижують, вибачте. Вони їх занижують дуже сильно. У них корейці ці розбігаються, ми це бачимо. І те, як я вам сказав, було вражено далекобійною зброєю. І дякуємо і нашому виробництву, але і нашим партнерам, те, що вони нам передавали. Ми кілька дуже важливих військових пунктів управління вразили, і це, ну, дуже серйозні кроки. Вони важливі. І я думаю, що вони не зможуть нас виштовхнути найближчим часом точно з цієї території. І це як магніт тримає їх шість десятків тисяч. Так, 60 тисяч на сьогодні, десь так, може більше вже, військових на Курщині, тільки на цьому напрямку. <clears throat> Це дало можливість стабілізувати ситуацію на Харківщині. Безумовно, я не говорю про ті удари по Куп'янську, по Ізюму. Мої співчуття рідним, близьким. Вчора були втрати знов. І тому, безумовно, це не зупиняє їх удари ракетами. Але те, що їх війська там слабкіші стали, те, що ми там сьогодні контролюємо ситуацію і на Харківщині, і на деяких вже напрямках Сходу на Донеччині, але на Донеччині найскладніше. Важливо, що на Запоріжжі ми тримаємо ситуацію, вона краще.